Слава Ісусу Христу! Отець Василь, будь ласка, скажіть, чи можна одружуватися кутами? Не кутами, а кумами. Ну, чи можна одружуватися? Так запитали, чи можна кумам одружуватися. <clears throat> Ну, дивіться, якщо я, наприклад, якщо я є жонатий з дружиною, ми можемо хрестити дитину, так? А от уже із кумою я не можу одружуватися, так? Бо якщо я навіть і не жонатий, і зі мною хресна мама, з якою я не одружений, то з нею я можу одружуватися, а вже із мамою дитини ні. Так же само кума не може одружуватися з татом дитини. Ну, моральне богослов'я вчить, що між собою можуть. Хресні батьки між собою можуть одружуватися, так? А вже хресний батько із мамою дитини ні, хресна мама із батьком дитини ні. Ось так.